Запам'ятати, на протязі дня вертатися до тих євангельських думок, які ви почуєте з Євангелії. Це Євангелія Івана, 5 глава, 30 стишок. Я суджу так, як чую, суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, а волі того, хто послав мене. Його воля, щоб ми мали мир в собі. І в посланні до євреїв ви знайдете слова: не всі війдуть в мій відпочинок. Не може людина мати в собі спокою того відпочинку духовного, поки вона шукає славу в людях. Поки через ту славу має страх через людей. Бо чим більше ти шукаєш поза собою радість, чим більше ти надієшся на людину, тим більше ти впускаєш в себе емоцію, визиваєш в собі тривогу через цю емоцію, страх через емоцію. І ця емоція, автоматично, чим більше емоцій, тим більше через емоцію буде в тебе підніматися або страх, або тривога, або неспокій, або якийсь протест. Коли емоція слабне в тобі, уходить та сама тривога, уходить та агресія, незадоволення. Оці тривоги – це той вогонь, а емоції – це дрова. І чим більше емоцій, тим більше плам'я гніву, злоби, обіди, тим більше ти стаєш безумним. Ці емоції. Тому страх. І тим більше залежиш від зла, яке через емоцію тебе сковує або забирає спокій. Тому не любіть світу, ні того, що в світі. Бо ви тоді будете не при собі.
При собі можна бути тільки з Богом. Коли повертаєшся до Бога увагою і тримаєш Його в своїх думках, в своїй свідомості, в своїй пам'яті, доти ти в собі через Бога, доти ти свідомий себе через Бога, доти ти пам'ятаєш себе в Бозі, відчуваєш себе в Бозі, ти тоді відчуваєш в ньому мир. Чим більше ти до нього повертаєш увагу, тим більше приходить оце його заспокоєння, яке він сказав: «Війдіть в мій відпочинок, перебувайте в мені». Як котенятко під кірочкою сидить, і як курча під куркою ховається. Так мій ум, так моя свідомість мого ума, так свідомість моєї пам'яті ховається в Христі, перебувайте в мені. І наскільки перебувати в мені, наскільки буде мати мир. Наскільки буде перебувати в мені, наскільки буде захищений від страсті, страх. Страсть страху чи смутку. Це то, що ми не живемо в тій хвилині в собі через Бога, не є тепер в Бозі, не є при собі. Ми живемо страхами завтра, тривогами завтра. І хоча нічого немає, а тобі навіваються оці всі емоції, ці страхи, які йдуть з пам'яті, може, вчорашньої ситуації, вчорашнього вибуху, тривоги вчорашньої. Хочу ви це осмислювали, бо все не візьмете, не можете це все взяти до голови, ту саму суть. Постарайтеся тримати в пам'яті сьогодні. Постійно собі можете взяти за увагу слава Богу, слава Богу, слава Богу, щоб увага твоєї слава Богу була в слава Богу, а не поза тобою. Щоб твоя пам'ять була слава Богу, а не поза тобою. Тоді буде мир. Тоді буде легше на душі. І коли мене питають, отче, як вам там, як? Мені не там, мені як. Наскільки я в Бозі, наскільки мені добре. Я можу в будь-якому місці бути, мені робити зле. Бо я не в собі, я поза собою. Я залежу від того, що люди сказали, бо славу людську хотів, а вони мене опозорили. Хотіли, щоб мене оцінили, а вони не оцінили. Мені там зле. Хоча нема зла. Зла тільки тому, що емоція піднялася. І вже в цій емоції я як після горілки. Затуманений, безумний.
Тому духовна людина — це людина, яка шукає в собі спокій через Бога. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас. І знайдете полегшу душам вашим. Відкривай свої почуття Богу, но не людям. Відкривай почуття Богу, і в Бозі твої почуття будуть наповнені миром, яким ти зможеш поділитися людям, а не в людях шукати мир. Хай Бог миру збереже сьогодні серця ваші в Христі Ісусі через постійну пам'ять у Бозі, щоб Бог миру зберіг вас і через вас вашу родину, ну і нашу Україну. Амінь.